Ранок, ласкаво просимо в мій влог. Мої ранки, якщо немає тривоги повітряної, завжди розпочинаються однаково. Я завожу свого синочка Єгора в садочок, купляю собі смачну каву і йду додому та знімаю вам влог. Сьогодні я хотіла би розповісти про село, в якому ми купили будинок, в якому ми проживаємо. Це доволі таки велике село, воно більш схоже на селище міського типу, чуть-чуть не дотягує по кількості проживаючих людей. Тут є залізнична станція, тобто ходять потяги до міста. І це село, воно якби розділено на дві частини сторони залізничної колії. Називається Городок. Там є будинки багатоповерхові, трьох- та чотирьохповерхові. Там вся інфраструктура. Це школа, садочок, поліклініка, нова почта, Укрпочта, сільська рада. Тобто все-все знаходиться з тої сторони. І багато магазинів різноманітних. А з іншої сторони залізничної колії це більш як частний сектор. Це вже сільські будинки. І з цієї сторони є теж два магазини сільських, які я показувала в минулому відео. Тобто воно поділено якби на дві частини: городок і село, <laughs> частний сектор. Ми живемо якраз з іншої сторони, там, де село. Так що, так. Ось я вам трішки покажу. Це школа, в якій навчається мій старший син Кирил. Це ось така двохповерхова школа. З іншої сторони школи є дитячий садочок. Ось ми йдемо, це така територія школи. І от з іншої сторони, тобто садочок, дитячий і школа в одному приміщенні. З іншої сторони там дитячий садочок. Тобто два моїх сина знаходяться в одному приміщенні. Один в школі, інший в садочку. Так що якось ось так. Ось така школа. А ось про те, що я вам і казала. Тут є такі будинки і є багатоповерхівки. Ось чотириповерховий будинок. Оця сторона називається Городок. Тут все є. Є і поліклініка, і почта, нова почта, Укрпочта. Ось там такі столики стоять. Тут гарна територія. Потім якось ще зніму, покажу. І стадіон є великий, гарно. Ось такі будинки, частні будинки і такі квартири є з цієї сторони. Це міні-маркет, теж хороший магазин є з цієї сторони. Ось такий будиночок. Так що тут А це дорога до вокзалу. Тут ходять потяги до міста, до одного міста і до іншого міста. Тут, як я казала, два поряд міста є. Так що можна на потязі добратися до любого із них.
А ще хочу трішки розповісти, як саме і за скільки ми купили наш будинок. Спочатку ми, як я вам вже казала, з чоловіком жили в однокімнатній орендованій квартирі, і так сталося, що нам потрібно було її звільнити в короткий час. Ми почали шукати і дивитися нові квартири, але як ми побачили, скільки коштує оренда квартир, за рік виросла в 3 рази. Тобто стало дуже дорого. А так як мій чоловік працював один, я була в декретній відпустці, то для нас це було дуже дорого. Дуже дорого було знімати квартиру. А тим більше нас було вже п'ятеро, я, чоловік і наших троє діток, і нам потрібно було вже більше місця. Тобто нам потрібна була хоча б двокімнатна квартира. Ми з чоловіком подумали і вирішили, що краще купити свій будинок в селі, ніж жити в місті по орендованих квартирах. Ми почали пошуки, але спочатку ми визначились з областю, в якій ми будемо шукати будинок собі. Тому що шукати по всій Україні, охоплювати всю Україну – це просто марнувати час. Потрібно краще вибрати якусь область і там уже моніторити і шукати собі підходящий будинок. Тож ми зупинилися на Житомирській області, так як мій чоловік родом з Житомирської області, тут його батьки, тут його родичі. Тож ми вирішили шукати в Житомирській області, щоб бути поближче до батьків і родичів. І наші пошуки увінчались успіхом. Через неділю ми знайшли цей будинок, який ми і купили. Він нам підійшов і по ціні, і по, він в достатньо гарному стані. Тут доглянута ділянка, доглянутий двір, нема таких хащів, як іноді люди продають за великі гроші, а в будинок не пройти, не пролізти, там величезні хащі, там куча мотлоху. Це все доглянуто було гарно. Купили ми цей будинок за 2000 доларів. Так що ціна для нас була ця посильна, ми мали ці гроші і ми змогли собі купити цей будинок. І ви знаєте, я ні скілечки не пожалкувала.
Ми купили цей будинок, який знаходиться в гарному, нормальному селі. Тут мені подобається, що є і школа, і садочок, і поліклініка, і залізнична станція, можна і два міста біля цього села. Тобто можна добратися до любого міста в любий час потягом, маршруткою. Також в нас є автомобіль. Якщо ви маєте автомобіль, то жити в селі набагато легше. Ви можете добратися до міста в будь-який час і придбати, що вам там потрібно, чи отримати якісь послуги. Тобто у нас є автомобіль, уже легше добиратися до любого міста. І тим паче вони недалеко знаходяться від цього села. Тобто воно достатньо розвинуте, так що, в принципі, непоганий варіант. Ви запитаєте, так що ж входить в ці 2000 доларів? В ці 2000 доларів входить будинок, він дерев'яний, він складається з двох кімнат, невеличких сіней кухні, кладовочка невеличка і перед входом відкрита віранда, тераса віранда. Потім пристроєне ще таке приміщення, ми там зберігаємо дрова, це така як дровітня. Також земельна ділянка, на якій стоїть цей будинок, приблизно 14 соток, з яких 11-12 соток – це город. Сам будинок 50 квадратів. Біля будинку є гараж-сарай такий, доволі великий, потім погріб, ще невеличке таке приміщення, де раніше зберігали інструмент. Ми потім теж щось придумаємо з ними чи переробимо з цим приміщенням. Ось. А саме головне, що мене дуже порадувало, ну просто дуже порадувало, це літній душ, в якому вже встроєний тен в бачок і є гаряча вода. Тобто ви вмикаєте в розетку і вже можете приймати гарячий душ. Так як це для нас дуже актуально, в будинку немає води, і тим паче гарячої, що ми можемо покупатися. Також нам в спадок дістався садок, який складається переважно зі старих яблунь, одна груша і декілька вишеньок. Вишеньки то молоденькі, а яблуні вже дуже старі, ми їх будемо зрізати і будемо садити новий сад. Також є криниця з чистою питною водою. Так що ось такий варіант ми купили за 2000 доларів. Це непоганий варіант, але є, звичайно, деякі нюанси. Тут не проведена вода, тут не проведений газ, немає таких комунікацій, але це все поправимо. Тобто це все можна зробити, зробити вже хату на свій лад, поробити ремонти. В нас дуже багато бажань різноманітних переробити його, цей будинок, зробити вже на свій смак, зі своїми якимось вподобаннями. Так що роботи, звичайно, тут дуже багато. Але ціна мене влаштувала, і я вважаю, що вона відповідає тому, що ми придбали. Так що ось так. Тож, ми проживаємо вже тут майже 3 місяці, і що ми за цей час встигли зробити? Першим ділом ми провели інтернет, тому що без інтернету тут як без рук. Далі ми провели насос в колодязь, щоб нам було зручніше добувати воду в хату, щоб можна було зразу подавалася вода. Також ми розпочали робити ремонт в одній із кімнат. В одній кімнаті ми проживаємо, а в іншій кімнаті ми почали робити ремонт. Ми збили глиняну штукатурку зі стін, тому що вона була дуже крива, горбата. Нам, звичайно, сказали, що дарма ми це зробили, хай би була глина, це тепло, гарно, але якби вона була рівна, вона була зовсім горбата. Тобто і вся в дірках, тому що там вішали багато образів, картин, всього-всього, що було від попередніх хазяїв. Ну, ми вирішили її збити. І ми чуть-чуть пожалкували, коли ми збили глину і побачили, що там під цим слоєм глини. Справа в тому, що дерево там в деяких містах дерев'яні стіни чуть-чуть протрухлявіли, стали трухлявими, сипляться. Але, може, і найкраще, що ми зразу побачили ці проблеми і можемо щось з ними зараз зробити, чим якби воно було все в глині, ми б ні про що не знали і не здогадувалися. Ми зняли глину, а далі хочемо утепляти стіни і оббивати їх гіпсокартоном. Також будемо зривати підлогу, заливати її цементом і будемо стелити ламінат. Це такі плани, але в ході ремонту це все може змінюватись. Тобто ми плануємо одне, а коли якісь нюанси з'являються, виходить зовсім інше. Поки що плани такі, але як воно буде виходити, будемо бачити і вам теж показувати. Також я заказала саджанці малини, полуниці. Чекаю, коли мені прийдуть, і буду саджати полуницю, малину, щоб на весну в мене вже були плоди і урожай. Тобто дуже багато для мене тут нового, цікавого, так як я міський житель і ніколи таким не займалася. Зараз це буду пробувати, як в мене це буде получатися. Буду саджати, робити собі гарний садок, садити будемо дерева, але це згодом пізніше вже навесні. А зараз поки що хочу посадити малину і полуницю.
В вищих планах зорати город. Ось це наш город, він приблизно 12 соток. Ось такий город. Тут минула власниця будинку саджала ще свій город, ось вона його прибрала. І тепер ми будемо орати цей город. Я ще хочу на зиму посадити часник, цибулю, полуницю хочу садити та малинку. Так що город треба зорати та підготувати його до весни. Ось таке в планах. Також на сьогодні в мене в планах ще дофарбувати мій паркан, тому що я в минулому відео вам показувала, як я фарбувала, але мені не вистачило краски. Не вистачило мені фарби. Так що я пішла в магазин, купила, але не купила розчинника. Так що сьогодні потрібно докупити розчинник, бо фарба загуста. Ось так я пофарбувала паркан. Ось так. І хватило мені ще на цю частину паркану. Ще мені потрібно кусочок дофарбувати тут, ну так, біля хати, тому що він дуже довгий, такий, я весь фарбувати не буду, пофарбую тільки частину біля хати. І з цієї сторони теж оту частинку я пофарбую. Фарбу розведу розчинником, її на більше хватить, тому що мені оцієї однієї банки хватило тільки ось на цю частину і все. Тож сьогодні піду в садочок за Єгором і куплю розчинника.
Ну що ж, а на сьогодні буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто додивився його до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!